Бажаю здоров'я, дорогі українці! Коза не скотина, а москаль не людина. Мабуть, такі слова сьогодні промовив би Тарас Шевченко, перебуваючи з-поміж нами. Все своє творче життя він присвятив важкій долі українського народу та боротьбі його за свою свободу, права та незалежність. І майбутнім поколінням Тарас Шевченко залишив пророчі слова. По-справжньому пророк, того що сьогодні слова його як ніколи є пророчими, і вони в'яжуться з сьогоднішніми реаліями. А наступним поколінням, тобто нам, він залишив ось такий заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Слава Україні!